Це один із супермаркетів торгівельної мережі «Сільпо» у Вінниці. За словами працівників магазину, на цій полиці поруч із крупами лежала сіль. Зараз тут цукор. Володимир Петрович каже, у пошуках солі вже другий день. Суспільному розповідає, хоче купити, аби потім не довелося втридорога платити за імпортну.
Я все шукаю, щоб потім не голодувати. Було багато її, то і не купував раніше, але надіюсь, що буде, бо обіцяють із Польщі по тридцять гривень за кілограм, але для пенсіонерів це є непідйомна сума.
Сіль у них, каже заступник операційного директора «Сільпо» Василь, закінчилася вчора. Чекають на нові поставки з Польщі та Італії. Кілограм в середньому коштуватиме тридцять гривень.
Відчувається легкий дефіцит, але ми налаштовуємо поставки з інших, інших постачальників з інших країн. Тому ситуація, ми віримо, що швидко вирішиться по солі і ми точно знайдемо заміну. І все у нас буде на полках, все буде добре, все буде Україна.
Півтора кілограма кам'яної солі, яку випускав завод «Артемсіль», за п'ятдесят п'ять гривень купила вінничанка Олена. Але, каже, не в цьому магазині. Обурюється тим, що ще кілька днів тому така ж пачка коштувала двадцять гривень.
Їх стріляти треба, от тих фотографувати треба і пустити, щоб всі дивились, які вони ціни роблять.
Солі у продажу немає і в мережі супермаркетів «Варшава», хоча ще два дні тому тут на полицях були в асортименті йодована дванадцять гривень за кілограм, кам'яна тринадцять сорок.
Боїмося, що загранична соль буде дорога і якби отечественна краще.
Адміністраторка супермаркету «Грош» не на камеру каже, через ситуацію, яку спричинила зупинка підприємства з солевидобутку, люди почали більше її купувати. Завчасно солі накупив і вінничанин Сергій.
Два мішки взяв, чувствував, що буде те саме підвищення. І лежать там, скоро торгівлю. Адресу я не дам, бо прийдуть, буде черга.
Сіль в мене є вдома. Ще тьоща запаслася, коли перше було про питання. То кожен раз по кілу, по кілу додому, додому, додому. Зараз є. Зараз не шукаємо. Я не переживаю, я і тоді казав, ну чого переживати? Ну, для чого? Ми зараз живемо в сучасному світі, так що немає поставки з одного місця, буде поставка з іншого місця. Ну, може буде дорожче, ну то інше питання, може буде якісніше, це теж інше питання.
двадцять п'ять кілограмів солі за менш ніж півдня розібрали у домашньому маркеті, каже адміністраторка Ганна.
Дівчата фасували і видавали людям одразу. Це вже другий раз така ситуація. Перший раз на початку війни, війни люди створили, ну, це як штучна паніка, злякалися, що солі не буде, але магазин був забезпечений сіллю. Зараз, можливо, історія повторюється з цим. На даний момент солі немає, ми чекаємо поставки, коли вона буде, невідомо.
От, але думаю, що без солі ми не лишимось.
За словами заступника Вінницького міського голови Андрія Очеретного, у квітні ще до зупинки підприємства «Артемсіль» для потреб Вінницької громади закупили двадцять два вагони солі, кожен в середньому по шістдесят тонн.
Але те, що нам сказав оптовик, дуже-дуже провеликий запас. Величезні запаси зробили.
Цієї солі, каже Очеретний, мало б вистачити на два місяці. За цей час власники магазинів мали б налагодити поставку із-за кордону.
Споживання на початку квітня зросло в Вінниці і Вінницькій області в декілька разів. Тобто люди почали брати дуже-дуже провеликий запас. Величезні запаси зробили вінничани. І якщо говорити про кількість, яка була довоєнна, і якраз те, що сталося на початку квітня, вони взяли приблизно втричі більше, ніж брали до того. Якщо говорити про інших виробників в Україні, поки що альтернативи такої немає. І те, що ми бачимо по Дрогобичському соливарному заводі, це дуже-дуже мізерні можливості. п'ятдесят тонн, які вони сьогодні декларують, що можуть виробляти, це дуже-дуже мілке постачання.
Вже найближчим часом солі буде у достатній кількості. Чекають на поставки із Польщі, Румунії та Туреччини, каже Очеретний. Втім, коштуватиме вона дорожче.
Мережі, мережі почали на... Якщо говорити про вартість, ми не можемо сказати, що вартість буде залишатися незмінною, тому що основне постачання до воєнне, до зупинки заводу було залізничним транспортом. Сіль важка, але ну, на виході дешева була. Тому сьогодні, якщо перелаштування відбулося, що це будуть автомобільні поставки, відповідно, це вартість пального і менша кількість, яка вантажиться на фуру. Як правило, це двадцять дві тонни. А вантаж, який їхав в залізничному транспорті, це шістдесят-шістдесят вісім тонн.
Щодо критичних інфраструктур, таких як школи, лікарні, дитсадки, то сіль для них є, каже Очеретний. Про це подбали завчасно. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.